Нарукавна емблематика Збройних сил України за останні трохи більше тридцяти років пройшла в своєму розвитку загалом шість етапів. При цьому варто зауважити, що ця періодизація стосується виключно Збройних сил України, в той час як світова нарукавна емблематика нині перебуває лише на третьому етапі свого розвитку з часу виникнення у Сполучених Штатах у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Перший етап, який тривав період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років, звівся лише до зникнення старої радянської нарукавної емблематики. Вона була відмінена наказом першого міністра оборони України Костянтина Морозова номер сто сім від двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але безпосередньо у військах радянські символи, які були відзнакою родів військ та служб, продовжували носити, забираючи з них червону зірку та серп з молотом. На другому етапі, який тривав з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, були зроблені перші спроби розробити до нової військової форми одягу Збройних сил України і нові нарукавні знаки. Так на той час іменувалися нарукавні емблеми. Одним з перших розробників став Олексій Руденко, на той час ще молодий художник-студент. Але всі проекти лише заміняли на рукавах українського однострою старі радянські нарукавні знаки видів Збройних сил, що й було зроблено в проєктах Руденка у вигляді так званого м'якого тризуба. Додатково він створив проекти для Міністерства оборони України та Головного штабу, який в подальшому став Генеральним штабом Збройних сил України. Далі розробники зі Львова фірми «Біотоп» та «Горянка» розробили нові нарукавні емблеми трьох видів Збройних сил, а також для аеромобільних військ, військових музикантів та вихованців військових ліцеїв. Додатково самостійно у військах П П О України була створена власна нарукавна емблема шляхом трансформації вже затвердженої. В цей час у військово-морських силах України з'явилися і перші нарукавні емблеми окремих частин четвертій бригаді морської піхоти та сьомій бригаді спеціальних операцій. Вони також стали першими символами цього типу, офіційно затвердженими наказом міністра оборони України номер сто дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Але був один нюанс, який слід враховувати при аналізі. При спілкуванні з колишнім командиром бригади, капітаном першого рангу Волошиним, ініціатором створення цих символів, стало ясно, що він розробляв не класичні нарукавні емблеми, а так звані штати. Справа в тому, що у військово-морських силах практично всіх країн світу для матросів та старшин існували нарукавні емблеми спеціальності на кораблі. Артилеристи, торпедисти, сигнальники, механіки, кочегари і таке інше. В радянському військово-морському флоту після Другої світової війни їх кількість зменшили відповідно до бойових частин корабля. Ці нарукавні знаки носили всі матроси і старшини корабля. Окремий нарукавний знак мали також морська піхота флоту.
Тому був задум створити аналогічні штати, але не за спеціальностями, як на кораблях, а за окремим підрозділом у складі бригади. Також подібний штат розробили і для сьомої бригади спеціальних операцій. На третьому етапі, який розпочався тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, розпочалися перші стихійні спроби введення власної нарукавної емблематики в частинах Збройних сил України ентузіастами з числа самих військовослужбовців. До них відносяться нарукавні емблеми двісті двадцять четвертого навчального центру аеромобільних військ, сорок дев'ять дев'яносто дев'ятої бази зберігання озброєння техніки військ зв'язку, триста шістдесят другого окремого батальйону охорони обслуговування штабу Прикарпатського військового округу, сьомого механізованого полку, управління тридцять восьмого армійського корпусу, двісті п'ятдесят дев'ятої окремої роти супроводження військових вантажів, сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Одночасно у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках були спроби розгляду та затвердження перших нарукавних емблем Міністерства оборони у Києві, але вони провалились через незацікавленість у цьому керівних органів Збройних сил та відсутністю фахівців у Києві. Тому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розпочався новий четвертий етап розвитку нарукавної емблематики Збройних сил України, який тривав до дві тисячі першого року. Він характеризувався стихійним процесом масового створення нарукавної емблематики корпусів, дивізій, полків, батальйонів, закладів, установ та інших формувань Збройних сил України. Прикладом є символіка сімдесят другої механізованої дивізії, п'ятдесят першої механізованої дивізії. Саме в цей період нарукавна емблематика була визнана керівництвом Збройних сил України і стала частиною офіційної форми одягу військовослужбовців. П'ятий етап розвитку нарукавної емблематики Збройних сил України розпочався дві тисячі першого року зі створення в Генеральному штабі Збройних сил України воєнно-геральдичної служби під керівництвом полковника Муравйова і став переломним справи втілення у практику Збройних сил нарукавної емблематики. Саме у цей час були створені вимоги до побудови нарукавних емблем частин, розроблений механізм розгляду і офіційно затвердження їх начальником Генерального штабу Головнокомандувачем Збройних сил України. Розпочався процес надання частинам власних нарукавних емблем на офіційній основі. У Збройних силах розпочався і процес створення повноцінних гербів військових частин. дві тисячі дванадцятого року цей процес був перерваний рішенням тогочасного начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України генерала Замани про знищення цього органу, який вже мав назву Відділ військової символіки та геральдики Генерального штабу Збройних сил України. Це стало наслідком злочинної політики відносно Збройних сил, яку проводили проросійське керівництво України, так і абсолютної байдужості відносно розвитку української військової символіки генерала Замани.
На жаль, через вище визначені причини поступовий процес розвитку і удосконалення нарукавної емблематики Збройних сил України припинився у дві тисячі дванадцятому році. Певний час у Збройних силах продовжувався інерційний процес подальшого розвитку нарукавної емблематики на основі досягнень п'ятого етапу. Але з початком війни Російської Федерації проти України у дві тисячі чотирнадцятому році стало ясно, що цей процес вичерпаний. Не маючи власного керівного органу, стан розвитку нарукавної емблематики у Збройних силах України характеризувався стагнацією та відсутністю перспектив. Тому період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки не можна вважати окремим періодом, так як у цей час відбувався стихійний процес розширення емблематики частин Збройних сил на основі попередніх правил, але з застосуванням загальноукраїнського процесу декомунізації суспільного життя в країні після Революції Гідності та нападу Росії на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож дві тисячі п'ятнадцятого року з початком процесу реформування Збройних сил України склалася і передумова для подальшого розвитку нарукавної емблематики, яка мала певним чином забезпечувати відновлення Збройних сил на суто українській ідеології, що чудово представляла саме українська нарукавна емблематика цього періоду. Розпочався новий, шостий період розвитку української військової символіки, в тому числі і нарукавної емблематики, який триває і досі.